Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вимірювати артеріальний тиск. Варто сказати, що пацієнтам, у яких запідозрили гіпертонічну хворобу чи у яких підтвердили діагноз гіпертонія, варто в домашніх умовах вимірювати артеріальний тиск для того, щоб оцінити рівень артеріального тиску та досягати цільових цифр артеріального тиску при наявній гіпертонії. Тому дуже важливо вміти та знати правила правильного вимірювання артеріального тиску. Використовувати для вимірювання тиску можна механічні тонометри, автоматичні чи напівавтоматичні, тобто підійде будь-який сертифікований апарат. Отже, перше правило правильного вимірювання артеріального тиску – це манжетка повинна бути відповідного розміру та накладати її потрібно на плече, тобто не на зап'ястя і не на одяг. При вимірюванні артеріального тиску людина повинна бути повністю розслаблена, тобто мінімум після п'ятнадцятихвилинного відпочинку і не на повний сечовий міхур. Положення при вимірюванні тиску повинно бути сидяче, на сидінні зі спинкою, рука не повинна висіти, ноги мають бути на підлозі не схрещені та обов'язково розслаблені. Тонометр повинен бути сертифікований. За півгодини до вимірювання заборонено палити. Якщо говорити про тонометр, я б надав перевагу автоматичному тонометру через одну просту причину. Пацієнтові значно простіше самому вимірювати артеріальний тиск за допомогою автоматичного тонометра. Плюс до цього пацієнт не напружується, накачуючи манжетку повітрям, оскільки будь-які напруження під час вимірювання тиску можуть спотворити реальні цифри артеріального тиску. Вимірюйте тиск правильно та будьте здорові!